Бажаю здоров'я, мої дорогі одинадцятикласники. І ми сьогодні будемо говорити про фізику, про квантову фізику, про події, які пов'язані з будовою атомом і наявністю в кожного атома свого персонального енергетичного рівня, а також про те, що атом у незбудженому стані перебуває і має спеціальні так звані стаціонарні енергетичні рівні. Ну, ви згадуєте постулати Нільса Бора, який сказав про те, що у звичайному або основному стані атом не випромінює, не поглинає. А при певних операціях, коли атом поглинає або випромінює, він може переходити з одного стану в інший. Ну, діти, я пам'ятаю своє дитинство, я пам'ятаю, захоплювався науково-фантастичними книгами, ну і дивився з захопленням фільм, який називався «Гіперболоїд інженера Гаріна», про те, як за допомогою спеціального пристрою він знищував, значить, оптичного такого, таким променем, ну зараз ми його називаємо лазер, він знищував там цілі гори, будівлі, заводи і так далі. Зараз у нас, от згадайте, ми вивчали оптику, ось у мене, діти, є лазер, ось дивіться, такий шкільний, яким я вам, дивіться, на дошку ось проєктую, я вам розповідав про закони заломлення, відбивання світла, поширення світла. Тобто, от щось таке, якийсь пристрій, який ми називаємо лабораторним, демонстраційним або шкільним лазером. То що ж таке лазер? От ми сьогодні з вами, діти, і поговоримо про те, що таке лазер. Але якщо бути уже, значить, більш науково обґрунтованим, то квантово-оптичні генератори. Я вас дуже прошу записати в робочі зошити тему нашого заняття квантово-оптичні генератори. Ну і, діти, відповідно, вам додому, ось ваш підручник, подивіться, хто не бачив. Параграф тридцять восьмий, він так і називається квантово-оптичні генератори або лазери. Так от дивіться, якщо атом перебуває в збудженому стані, то в основному час його життя тау приблизно десять мінус дев'ять, десять мінус десять степені секунди. Тут, діти, після цього атом самостійно, тобто от просто спонтанно, випромінює квант енергії і вертається в основний стан, тобто незбуджений. Так от, діти, дивіться, випромінювання ось таке спонтанне, непередбачуване, називається, як я вже записав на дошці, спонтанне. Ну і у вас в книжечці сказано, що випромінювання, що виникає внаслідок спонтанного переходу атома у стан із нижчим рівнем, називають спонтанним випромінюванням. А що з нижчим рівнем? Бо квант то випромінився, а якщо атом випромінює квант, він повертається в основний стан або на нижчий рівень, діти. Далі, діти, якщо взяти і заставити атоми деяких речовин випромінювати квант, тобто вимусити їх це робити, таке випромінювання називається, дивіться, діти, вимушене. І кожен атом, ну, певна речовина, має власну частоту переходу. Тобто, якщо випромінювання, яке виникає під впливом зовнішньої електромагнітної сили, ми назвемо індукованим або вимушеним, то до кожної речовини оця частота, при якій відбувається оце випромінювання, буде своя певна, діти. Ну і ця власна частота переходу називається частота фотона, унаслідок поглинання якого атом переходить з основного стану у збуджений. Так от, діти, є речовини, атоми яких у такому збудженому стані перебувають не десять мінус дев'ять і десять мінус десять степені, а перебувають десять мінус третій степені. Це доволі довго, мілісекунди. І от такі матеріали, такі атоми називають метастабільними. Метастабільні атоми дуже широко знайшли своє застосування у так званих квантових генераторах, які ми назвали лазерами, діти. Ну і що ж таке квантовий генератор? Я вам написав. Квантовий генератор – це джерело електромагнітних хвиль, ну, в основному оптичного діапазону. Багато вчених проводили дослідження і Радянського Союзу, і Сполучених Штатів Америки. Тут написано Басов, Прохоров, Таунс, американець. Але в шістдесятих роках були створені перші квантові генератори. Тобто зараз, діти, для нас мати лазер Лазерні указки, діти, лазерна корекція зору, лазерна депіляція, брови вищіпують, зведення татуювань за допомогою лазера. Діти, різання металу, військовій промисловості. Тобто лазер зараз, ну якщо у нас в лабораторії, діти, є у нашому фізкабінеті такий демонстраційний шкільний лазер. Якщо в кожного в кармані можна придбати лазер, який світить на кілометри, є діти, є такі лазери, що, значить, там в інструкції написано, не дай Бог попаде в око людині, сітківка ока може відслоїтися, порушитися, пошкодитися, тобто можна втратити зір. А в шістдесятих роках були створені перші квантові генератори. І основою квантових генераторів є рубіновий стержень, рубіновий циліндр. Одну сторону, один торець цього рубінового циліндра роблять абсолютно дзеркальним, щоб він відбивав всі кванти, які світла, які на нього попадають, а іншу сторону рубінового стержня, стержня полірують так, роблять таку дзеркальну поверхню, ну тут сказано, що, щоб він частково прозорим був. Тобто дев'яносто два відсотки світлового променя відбивається, а вісім відсотків пропускається. І от, діти, тут на сторінці двісті двадцять першій, я за браком часу не хочу зупинятися, є, діти, блок-схема пояснення, як працює квантовий генератор. Тобто є джерело живлення, є потужна лампа, є циліндр з рубіна, є, значить, ця лампа, я вам назвав лампа накачування. І от при певному, значить, при певній е, фізичній операції, коли атоми переходять у збуджений стан, а потім переводяться, значить, у збуджений стан, кажуть, лазер накачується, а коли вони переводяться у нормальний стаціонарний стан, відбувається випромінювання, діти, або лазерне випромінювання, випромінювання в оптичному діапазоні. І це випромінювання, ви, діти, тільки що я вам показував, бачили ви, ось воно такого кольору. Але, діти, хочу сказати, що принцип роботи цього лазера шкільного і принцип роботи оцього рубінового лазера трохи інший. Вони відрізняються, адже лазери бувають мазери. Це лазер, значить, це генератор, перші квантові генератори. Вони випромінювали довжину хвилі в міліметровому діапазоні. Значить, це мазер. Лазери, вони вже випромінювали в оптичному діапазоні. Тобто оце, діти, у нас лазер, ми його бачимо червоного кольору в оптичному діапазоні. Є, діти, резер, випромінює в рентгенівському діапазоні. Є газер, це газові квантовий генератор.
Ну і діти, якщо ви дивитесь фантастичні фільми, є ще один прилад, який називається фазер. Там вони використовують фазер, яка зброя фазер. Так от фазер, діти, це якраз звукові ефекти використовують. Тобто ми не повинні путати, я написав вам фазер, але я хочу вам сказати, що до квантових генераторів вони не мають відношення. Це звукові процеси, звукові ефекти. Ну і відповідно, діти, що таке рубін? Рубін, діти, це алюміній оксид. Алюміній два О три. Але п'ять сотих атома алюмінію замінюють на хром, а хром, діти, метастабільний, атоми хрому метастабільні. Тобто оці десять мінус три секунди. Тобто якщо накачати цей лазер, а накачування, діти, проходить приблизно також дуже і дуже швидко, десять мінус восьмі секунди, десять мінус десять секунди, накачується, заряджається цей лазер, потім відбувається випромінювання. Ну, діти, квантові генератори, які працюють в оптичному діапазоні, я вам тільки що говорив, але із створенням лазера була, це був прорив, тому що змогли створити перші об'ємні зображення, які назвали голограма. От, з'явилися, значить, такі картинки, гол-, голограми, значить, з'явився цілий розділ, голографія називається, де об'ємні зображення. Ну, то також я звернувся там, дивився «Зоряні війни», коли передають об'ємне зображення, значить, повідомлення, і там принцеса Лія виступає, просить про допомогу. От хто дивився фільм «Зоряні війни», то там використовується принцип, значить, лазерного утворення зображення об'ємного. Зараз це пішло, значить, далеко-далеко вперед. Якщо ви дивилися відео, інтернет, ви бачили, які зараз, якої, значить, якості і ефективності створюють об'ємні зображення, реклами, наприклад, що прямо там тигр чи лев майже виходить за межі плоского екрану, і здається враження, що воно ось, воно ось, діти. Тобто наука не стоїть, йде вперед. Ну, нам сьогодні на нашому уроці потрібно зрозуміти, що атом випромінює світло під час переходу з одного енергетичного стану в інший. От, ми з вами це явище використали, не ми, а вчені для створення приладів, які назвали квантово-оптичні генератори. І діти, ми з вами запам'ятали, як відбувається, ну, не запам'ятали, зрозуміли, як відбувається, які процеси фізичні пов'язані із випромінюванням квантів у приладі Лазер. Але, діти, я хочу сказати, що випромінювання лазера монохроматичне і когерентне, тобто воно чітко заданої частоти, діти. Це дуже і дуже важливо. Адже якщо відбувається спонтанне випромінювання, то атом собі от жив, він поживав, йому захотілося, і він собі випромінив. А другий атом по-своєму зробив, випромінив квант, значить світловий квант. Тобто вони не узгоджені дії. А якщо ми заставимо випромінювати їх всі, от, вимушено, тобто під дією власної частотою переходу, і цей, значить, випромінений квант енергії кожним атомом буде мати однакові властивості, ось тоді ми отримаємо оці потужні лазери. Ви, діти, знаєте, що потужні лазери, от, якщо ви бачили лазерний меч світловий, значить, отам от у кінофільмах, то не, не так далеко залишилося до того, щоб його створити. От. Ну і якщо ви не полінуєтеся і подивитеся тридцять восьмий параграф про застосування лазерів, ось лазерна корекція, епіляція, видалення, значить, е, е, татуювання і так далі, діти, е, ви прочитаєте у себе у підручнику. Ну і якщо ви пам'ятаєте фільм «Трансформери», ви бачили, як вони лазером підсвічували рух ракети. Ну і зараз, діти, до речі, це відбувається. І в нас е, всі, е, значить, є лазерне наведення, яке застосовується зараз на війні. Діти, вчіть фізику, вона пояснює багато явищ навколо нас. Всім здоров'я, до побачення, до зустрічі.